Добрий ранок, малята! Сьогодні ми з вами повчимо пальчикові вправи. Ці вправи дуже корисні, тому що завдяки ним дітки вчаться гарно розмовляти. Перша вправа називається бегемот. Приготуйте долоньки і повторюйте за мною. Є в звіринці бегемот, превеликий в нього рот. Із корита їсть квасолю, буряки і бараболю. Все поїсть, поїсть за трьох і роззявить знову рот. Превеликий бегемот. Друга вправа, малята, буде з олівцем. Вам знадобиться олівець. Ваш улюблений можете взяти. Називається вправа олівець. Є у мене олівець. Він відомий малювець. Дуже любить він гуляти і картинки малювати. Наступна вправа, малята, називається два. Приготували долоньки і повторюємо. Два веселі гусачки, два пруткеньких павучки, двоє півнів голосистих, два метелики барвисті, двоє зайчиків стрибучих, двоє песиків гавкучих, мишки дві і два коти. Двоє нас є, я і ти.
Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо вчити пальчикові вправи. Вони допоможуть нам гарно мислити. Ну що ж, почнемо. Перша вправа називається лисичка. Збудувала хатку, піч і поличку. Запрошу я в хатку хитру лисичку. Пиріжечків напечу і лисичку пригощу. По одному хапай, а курчаток не чіпай. А лисичка глянула і зникла, по курчаток бігати звикла.
Слідуюча вправа називається олівці. У долоньках олівці, в цій руці і в цій руці. Буду їх я повертати. Як на піаніно грати. Ну, а потім я, малята, буду гарно малювати. Слідуюча називається прогулянка. Хвильки річкою катились, та й із рибкою зустрілись, чемно з жабкою вітались, по камінчиках гойдались, на метеликів барвистих дуже довго задивлялись.